З нагоди Міжнародного дня захисту дітей виробник морозива номер один в Україні компанія «Рудь» організувала для малечі яскраве свято.
І тільки в цьому році Україна побачить більше сорока свят. Це обласні та районні центри України. А, і ця програма є реалізацією стратегії компанії «Рудь» як соціально відповідальної компанії. Також ми хочемо, щоб наші споживачі були з нами як на святах, так і в будні.
Упродовж шести годин на Соборній площі міста діти могли поласувати улюбленими солодощами, обмінявши їх на спеціальні гроші – рудики. За цю валюту маленькі гості свята розважалися на батутах, купували сувеніри, відвідували різні атракціони, робили модні зачіски, аквагрим, миттєве тату, брали участь у розіграшах та конкурсах.
Дети довольны, дети радуются.
Школярці Юлії з братом цього дня пощастило виграти ящик морозива, зібравши сотню упаковок улюбленого продукту.
Про цю акцію я дізналася з інтернету. Ми їли це морозиво всією сім'єю, навіть більше. Ми його їли дві, два місяці. Кожний день їли, їли, ну назбирали. Скільки закаток? Е, приблизно сто, якщо не більше навіть. А морозиво смачне? Ой, дуже смачне. Ми їли різне, ну дуже смачне.
Партнери компанії «Рудь» у регіоні задоволені співпрацею. Кажуть, тут дбають не лише про продажі та безпеку продукції, а й дозвілля своїх шанувальників. Та компанія створила дитячий сайт.
Це потрібно е, людям, це необхідно для наших маленьких мешканців. Це свято, можна сказати, хорошого настрою, свято задоволення. Торгова марка «Рудь» – це морозиво номер один в Україні. Це креативна компанія, компанія, яка має досить е, професійну команду і відділу маркетингу, і досить якісне виробництво.
Якщо ви виробник номер один і має, випускаєте в рік більше двадцяти п'яти тисяч тонн морозива, то ви розумієте, що, скажімо так, ці партнерські зв'язки зі споживачами дорослими і оці унікальні зв'язки з маленькими споживачами – це дуже велика цінність для компанії.
Подібні свята компанія проводить сім років поспіль. Цього разу допомагати веселити маленьких українців запросили зіркових гостей, учасників популярних телешоу «Ікс-фактор», «Танцюють всі» та молоду співачку Ренату Штіфель. Вони зізнаються, також полюбляють ласувати морозивом.
Ми перед концертами завжди їмо <laughs> це морозиво. І все добре з нами. Ми потім виходимо на сцену і добре працюємо, відпрацьовуємо всю свою програму, тому а, нічого поганого з нами не стається.
Вообще, во- вообще, да.
<laughs> Голос не зникає після цього морозива, хоча нам і не дуже можна його їсти.
Свято морозива цього року проведуть у тридцяти чотирьох містах країни.